Представляємо вашій увазі Aurum Space. Оригінальний матрац м'який Aurum Space має у своїй основі два шари: пінополіуретан HiFoam Bio та супертехнологічний матеріал HiFoam Space. В'язкоеластичний пінополіуретан HiFoam Space – це пінополіуретан з ефектом пам'яті з додатковими частинками наногелю. Завдяки своїм унікальним властивостям HiFoam Space покращує терморегуляцію людини під час сну, визначає температуру тіла і в залежності від нагрівання регулює щільність піни. У цьому матеріалі ефект антитиску максимально знижений, тому відсутня можливість здавлювання кровоносних судин. І особливо рекомендується тим, хто має або бажає запобігти ризиків виникнення судом та проблем з кровообігом. Жорсткий пінополіуретан HiFoam Bio, розташований з іншого боку, уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. Марки пінополіуретану, вироблені за технологією HiFoam Bio, це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки комірчастій структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. Така комбінація пін дозволяє забезпечити максимальне ортопедичне положення хребта під час сну. Чохол з високоякісної тканини з натурального стрейчу дуже м'який, комфортний та витривалий до будь-яких навантажень упродовж багатьох років. Висота 20 см, рекомендована вага 120 кг.